Типовий день фрилансера або що я їм впродовж дня. Всі знають мій робочий графік, тому дуже часто ставляться питання. А от сьогодні починаємо день з того, що дістаємо заготовки з морозилки і починаємо трохи готувати. А поки в процесі чай, водичка та робимо салат. Салат вийшов щось типу цезар, але тільки без сухарів. На обід планується смачний бульйончик та курячий паштет з печінки. Дуже смачно, обожнюю. Звичайно, під впливом американських тіктоків роблю собі таку виноградну воду, але мій фітнес-міксер не справляється з цим. Ну, просто не купляйте техніку в А Т Б. Але на смак дуже освіжаючий напій виходить, подобається. А поки прийняла душ, час сервірувати собі свій паштет і бульйончик. Так, я та сама людина, яка за роботою дуже часто щось їсть. Іншого моменту в мене просто нема. Я взагалі буваю надто продуктивною, бо потрібно все робити в один час. До речі, паштет цей раз вийшов такий неймовірний, капець. Мені ж вистачило сил на танці і бігову доріжку поза кадром. Ну, попрацювали, потанцювали, час себе приводити до ладу, фарбуватися та, звичайно, переодягатися. Зараз ще працювати з записами на YouTube. А ця справа, знаєте, витрачає багато кілокалорій. Тому найчастіше після зйомок я їм таку смачну гранолу від Бітграноли з йогуртом або з молочком. Ну, такий смак в них класний, і горішки є, і сушені фрукти, і взагалі кайф. Всім раджу. Ну і ви ж помітили, скільки води або чаю я п'ю за день. Але незабаром починається друга зміна моєї роботи, тому потрібно швиденько закинути картопельку з салом в аерогриль для чоловіка. Ну тепер можна йти працювати зі своїми улюбленими студентами. Найголовніший мій плюс – це те, що я дозволяю їсти своїм студентам на уроках. Вони після школи приходять усталі, голодні. Ну які мозги будуть працювати на голодний шлунок? Тому їм дозволяю, і в самої завжди є пиріжок, і чай.
Ну і
Заняття – це про результат, але через позитивні емоції. І кожен, хто до мене приходить, завжди має чай і смаколик. А ввечері капець, як захотілося коли, хоча мамка нас за це сварить. А завершуємо цей день канапками. Роблю легку закусочну тарілочку на двох, щоб подивитися фільм. Картопля, пробач, сьогодні не твій день, на жаль. До речі, гріночки поперед цим натерла чесничком. І пішла заставляти свого чоловіка з'їсти хоча б шматочок печінки, бо він її взагалі не їсть. Але ж я адміральша, заставлю.